На Кривалівському марно виглядають покупців. З 620 точок тут зовсім закрили 73. Про сумні тенденції для риночників пише «Черкаський край». У 90-х роках усі Черкаси вдягав Кривалівський ринок або Толкучка. Нині базарна картина різко змінилась. По базару ходять поодинокі покупці, сахаючись продавців. Хоч останні сидять тихо біля своїх комірок і розгадують кросворди. Риночники вважають, в усьому винна низька купівельна спроможність населення. Базари вже не витримують конкуренції із секонд-хендами. На пивному фестивалі у Черкасах розважалися діти, пише «Акцент». Вихідними у Черкасах відбувся фестиваль пива. У центрі міста молодь закликали доєднатися голосною музикою і танцями на танцполі. Та редакцію цікавить питання, що на святі алкоголю робили діти. Можливо, це новий педагогічний спосіб, як випрацювати відразу до спиртного. Але це було схоже на те, що малечу просто спонукали танцювати на сцені, поки батьки відпочивали з бокалами холодного напою. Кажуть, що ми йдемо у Європу. Цікаво, там дітей також на такі гуляння пускають. Через відсутність вакцин тисячі черкащан не отримують життєво важливих щеплень. Б'є на сполох газета «Вечірні Черкаси». Медики запевняють, наслідки відсутності найнеобхідніших щеплень у населення не примусять себе чекати. Уже сьогодні у медичних закладах області немає вакцини проти правця. У нашій країні щеплювати проти цього захворювання можна лише антитоксином виробництва компанії «Біолік», яка на даний момент його не виробляє. До моменту, поки міністерство не закупить іншу вакцину проти правця в іншій країні і ця вакцина не пройде тримісячний карантин, кожне поранення чи поріз може загрожувати смертю. Нині немає вакцин і проти сказу. Паломництво хасидів до могили духовного лідера Цадика Нахмана, похованого в Умані, традиційно починається грандіозним скандалом. Про це пише «Молодь Черкащини». Цього разу каменем спотикання між хасидами та місцевими жителями став поклонний хрест, установлений на честь 1025-річчя хрещення Русі коштами і силами членів Ради громадських організацій Умані. Встановили його якраз напроти синагоги. Це дратує іноземних гостей. Минулого тижня ситуація досягла апогею. Розп'ятого на хресті Ісуса чорною фарбою івритом розписали словами, що в перекладі закликають «не гнівіть Бога». Місцеві жителі обурюються. Це провокація з метою розпалити міжнаціональну ворожнечу.